В Івано-Франківську розпочали реалізацію проєкту «Перевідкриття спільних культурних коренів та їх діджиталізація для майбутніх поколінь». Ця ініціатива має на меті поглиблення співпраці та збереження національної спадщини через цифрові технології. Проєкт реалізується в рамках транскордонного співробітництва між Румунським технічним університетом Клуж-Напока та Івано-Франківським університетом нафти і газу. Керівниця проєкту у виші Людмила Архіпова розповіла про те, як молодь вже впроваджує цифрові технології для збереження культурної спадщини.
Ми маємо, розробляємо зараз електронний альбом. Відповідно, ми створили екокультурний, екокультурний центр імерсивних технологій. Тобто це технології з віртуальною реальністю. В подальшому ми плануємо ще доповнені реальності, змішані реальності. У нас, як ви бачите, створили центр фізичний, ми закупили обладнання, у нас є окуляри віртуальної реальності. Зараз наша професора, от якраз таки студент доповідає, який розробляє програму віртуальної реальності, яку можна буде бачити на цих окулярах. Все, що стосується культурної спадщини. Зокрема, перше вони зробили, оцифрували наш музей, який є національною спадщиною геологічного музею університету нафти і газу, і це вже можна побачити в окулярах віртуальної реальності.
Студент і учасник проєкту Владислав наочно продемонстрував, як нейромережа може допомогти у відновленні забутих культурних коренів. Хлопець каже, разом з іншими студентами працює над спеціальною програмою.
Ми зараз розроб... ми зараз пробуємо дуже багато писанок зберегти, тобто і зро... хочемо зробити програму, яка коли ми можемо подивитися на кожну писанку окремо.
Очікується, що така транскордонна співпраця значно підвищить роль культурної складової у підготовці студентів прикордонних технічних університетів та сприятиме подальшому міжнародному партнерству. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».